Акули з'їли російський корабель, і це не жарт. Поки російські пропагандисти розпинались про бойових гусей, голубів та комарів, яких виростили в українських біолабораторіях, вони зовсім випустили з виду кровожерливих акул, яких завербувало ГУР МО України. Просто неймовірна історія трапилась із російською навколосвітньою експедицією Russian Ocean Way. У Тихому океані акули двічі за 2 дні атакували катамаран росіян і в результаті втопили судно. На борту при цьому перебувало три члени екіпажу. Вперше акули атакували катамаран 4 вересня і при цьому прокусили лівий балон. В аварійному стані судно пливло в бік Австралії ще приблизно добу. Однак акули так просто не здаються і цієї ночі атакували катамаран вдруге. Цього разу розірвали правий балон. Катер почав тонути, тож команда подала сигнал СОС. Панамський суховантаж врятував екіпаж, а от російський катамаран тепер розважає риб на дні Тихого океану. На росіян напали кукі-катери. Це такі маленькі, близько півметра в довжину, але дуже кровожерливі акули. Зграями вони нападають на великих білих акул, морських котиків і навіть китів. Цікаво, що один із членів екіпажу вже був у навколосвітній подорожі 2012-го. І тоді його судно теж атакували акули. Про те, що у цій війні акули на боці України, відомо вже давно. У червні у єгипетській Хургаді акула зжерла 23-річного росіянина Володимира Попова, який перед смертю глузував з херсонців, яких затопило внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Ну как там дела у свободных украинцев, купаетесь?
Ця новина спричинила справжній вибух мемів серед українців. Акулу підозрювали у співпраці з ГУР та СБУ. І, звичайно ж, українці вимагали розібратись у ситуації, адже не все так однозначно. Росіянин перший укусив акулу, і якби росіянина не з'їла акула, це б зробили краби НАТО.